Так. Так, тут я буду включати поворот. Минати цю ямку.
Нормально мені? Тут капець.
Село Черганівка.
Саме що смішно, це лежачий поліцейський на таких ямах.
Ай, знак двадцять.
Та, та. А якби можна було б більше поїхати.
Лежачий дорожник. Лежачий начальник дорожнього. Це дорожньої служби. О, тут чек. Опа.
Це смішно трохи.
Це тільки поліцейських лежачих. Що. І зараз ще один лежачий. Хоча я хочу сказати, що знак про те, що є лежачий поліцейський, є тільки один, а їх насправді два. Коли людина не знає, чи їде, бачить знак лежачий поліцейський, проїжджає помаленьку, потім набирає швидкість, а тут такий ніжданчик другий. Нічого страшного. Старі кути. Бум-бум-бум. Бум-бум. Цікаво, чи чути ці звуки. Бум-бум. Такого не чути.
Чуєте? А то база відпочинку Легенда Карпат, тут теж у них дорога така. Тут ми будемо розвертатися. Далі таке саме, немає сенсу їхати. Покажу вам іншу сторону виїзду з Косів, з Косова. Оба.